Кошенята, попліткуємо. Супермама і ГУР, Іскра та Меловін, Портніков, МУАЯД про флірт. Мощте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Друзі, я нагадую, що у нас з'явився другий YouTube канал, присвячений саме шортсам. Короткі вирізки найгарячіших пліток. Завжди зможете взяти найцікавішу новину, переслати своїм друзям і довго не шукати. Тож переходимо, посилання в описі та в закріплених. Долучаємось, підписуємось. А прямо зараз розпочнемо із Супермами. Я вже декілька тижнів копаю інформацію взагалі про це шоу, кому що відомо, тому що розповідав, мені е, шкода, як проєкт розважального жанру із соціальними ініціативами, акцентами почав перетворюватись у комерційний фрік-перформанс. І от що надсилає кошеня, яке там працює. Я вважаю, це досить вагомий штрих до портрету, і його потрібно озвучити. Привіт, вийшов новий сезон Супермама. Я там працюю, <clears throat> пропустимо, щоб не спалити кошеня. І я просто в шоці. Є там одна учасниця. Так от, вона насправді дочка одного дуже серйозного чувака з ГУР. Це знали одиниці, і про це говорити було суворо заборонено. Вся така при баблі, в золоті, бренди на ній капець. Але в ефірі це все підрізали і показали так, ніби вона проста, типу її коханець забезпечує. А насправді це все гроші її баті. І ще, навіть вік їй змінили. Там купа всього неправдивого. Я просто не можу зрозуміти, в країні на, а діти посадовців ходять по шоу, грають із себе звичайних мам в лапках. Це просто смішно та сумно водночас. Кому зайде, передайте далі. Хай люди знають, що насправді за кулісами. Ось її інста.
А, Итак, а, добрый день, студия. М, Ребят, сейчас будет э, несколько монологов а, на тему супермамы. Я, конечно, не ожидала, что столько будет внимания к моей персоне. Я, конечно, знала, что я с ебанцой интересная личность, но что настолько. Значит, что хочу сказать. Первое. э, Мне очень приятно, что много поклонников и хейтеров, э, но я в душе не ебу, где вы взяли мой телеграм. Я вас прошу не писать мне в телеграме, я оставлю здесь инсту. А, Там вас уже пять тысяч. А, Давайте, пожалуйста, все туда и будем там тусить, обсуждать, какая я меркантильная, какая содержанка, с кем я, блядь, трахаюсь, что я делаю, АКРщица я, почему у меня в ванной стоят, блядь, цветы и всякое такое, но только не в телеге, окей?
Так, это первое. Э, Дальше сейчас еще будет монолог.
Фріда вісім. Меркантильна Вікторія, ну тобто російською мовою, супермама С Т Б. А як взагалі це працює? М, Це впливає якось на самооцінку даних панянок, чи принципово важливо із ГУР та інших е, структур державних засовувати своїх родичок на різні суперпроєкти, бо їм нудно жити. Мабуть, настільки життя прісне і нецікаве, що доводиться вештатись по різноманітним талант-шоу, ток-шоу, аби хоча б якось е, підживити своє внутрішнє его. Тому що, не маючи талантів, маючи гроші по замовчуванню від самого початку, скоріше за все, життя просто не цікаво в цих людей, і хоча б в такий спосіб вони себе обманюють, що типу все ок. Друзі, кому що відомо про цю Вікторію, надсилайте, залюбки вивчимо, будемо розуміти, яких персонажів відправляють на проєкт Супермама. Взагалі, там, де знаходиться Карпачов, це завжди розчарування, судячи з усього. Що ви думаєте з цього приводу і як ставитесь до заможніх панянок, а, заможніх батьків, яких тикають на різноманітні телевізійні шоу? Давайте поспілкуємось в коментарях. А тепер цікавенький міні-злив на Меловіна, тому що я вам озвучував, в нього є артистка, і він буде займатися Іскрою. А ми про це злили першими в мережу, але потім щось пішло не так. Що сталося насправді? У Меловіна зараз складний період, у нього не закритий гештальт Євробачення. Він планував повернутися на нацвідбір дві тисячі двадцять шість в якості продюсера, про що неодноразово пафосно прогрівав публіку, ти пам'ятаєш. От тільки не склалося, коли він вручив своїй підопічній контракт, вона офігіла від жорсткості умов співпраці та санкційних сум штрафів. У Мела контракт складений в кращих традиціях Папа М'юзік, справжнє рабство, чого явно не хотіла Іскра. Після тривалих роздумів та розмов з колегами і мамою прийняли рішення відмовитись від щедрості Костянтина. Зараз Іскра працює самостійно, а Мел придивляється до нових потенційних жертв, хто зможе повестись. Жадібність до грошей – слабке місце і водночас головний мотиватор для нашого артиста. Тож подивимось, хто вляпається в цю історію, а Іскра молодчинка. Рада за неї, що вистачило мізків не стати рабиною контрактів. Мел у нас придивляється до молодих талантів, аби на них заробляти бабосики, і це є головна мотивація. Тобто не розкривати потенційні таланти молодих українців, а саме на них наживатися. Ну, з огляду на почуте, я вважаю, що це принаймні виглядає зараз так. Кому що відомо про стосунки Меловіна з Іскрою, надсилайте в Директ, я залюбки все вивчу, як завжди, анонімність я вам гарантую, а ми все ж таки зрозуміємо, що відбувається насправді і кого намагається до себе зараз Меловін затягнути в тенета.
Взагалі не воюємо за територію. Я весь час намагаюся це пояснити. Те, що якась частина території контролюється російським урядом, а якась частина території українським, це просто логіка війни. Але метою цієї війни є знищення української державності і приєднання, якщо ще раз кажу, території колишньої української ер ес ер, яка ніким в Росії ніякою державою не вважається, а вважається просто лімітрофом Росії, до Російської Федерації.
А це пан Портніков. Я просто вам хочу, друзі, нагадати. Повномасштабне вторгнення триває, війна не десь там. Обов'язково адресна допомога, кого ви знаєте, кому ви довіряєте. Донатимо, не забуваємо і робимо усе задля того, аби полегшити нашим захисникам та захисницям боротьбу із ворогом, який прийшов нас знищувати та забирати наші домівки і землі. Тому, будь ласочка, друзі, не забуваємо, це дуже важливо, донатити і допомагати. І Портнікова, так, до нього можна ставитись по-різному. Вслухайтесь ті слова, які я додав в сьогоднішній випуск, і задумайтесь, бо в його словах, на мій погляд, саме в тому фрагменті з інтерв'ю, яке я для вас відібрав, є істина. Це не війна заради земель, це війна задля знищення українців як нації. І тільки в наших силах захищати нашу країну усіма можливими способами. Вдалося мені взяти декілька інтерв'ю у цікавих особистостей. В сьогоднішніх плітках я хочу вам показати МУАЯДа, молодий, перспективний, талановитий артист. Мені цікава ваша думка і буду намагатися відкривати для вас артистів з різних сторін. Приємного перегляду!
МУАЯДа, привіт! Е, Вітаю тебе з виступом в Характер Парку.
Дякую.
А, скажи, Євробачення. Давай згадаємо той період, а, коли ти давав свою заявку. Чи будеш ти в дві тисячі двадцять шостому році подаватись на Євробачення?
Е, По-перше, привіт. Е, По-друге, я дуже часто насправді відповідаю на це питання в TikTok прямих етерах. Е, Багато питають насправді. І я завжди кажу одне: е, коли ти загадуєш щось, то, блін, ну воно реально воно сто відсотків не збувається. Ми готові, наша команда готова, треба підтягнути ще більше фанбазу, і тоді ми будемо рватися вперед, напевно.
Окей. Я помітив, що дуже багато молоді, підлітків, особливо в захваті від тебе. Скажи, будь ласка, чи отримуєш ти якісь непристойні пропозиції, компліменти, як ти на це реагуєш?
Е, можу розказати про жіночку шістдесят років там плюс, я не вдавався в подробиці. Е, жіночка мені пропонує вже декілька років, щоб я з нею походив, погуляв. Е, п'ятсот гри-, п'ятсот доларів, чуть не сказав гривень, <laughs> п'ятсот доларів пропонує. І якщо буде продовження, то вже тисяча п'ятсот доларів. А, і вона каже, та можемо прогулятися, знаєш, так, чисто два-три рази в недільку. Ти собі заробиш гроші, я отримую задоволення. Я кажу, ну, <laughs> не знаю, поки, поки, поки.
А що ти відчуваєш в цей момент? Вибач, я трішки перебив. От що ти відчуваєш в цей момент, е, коли отримуєш такі пропозиції? Можливо, ти навпаки, е, знаєш, певна неловкість є ось ця, чи а, це Для его твого навпаки клас, нічого собі.
Насправді дуже е, нор- нормально себе відчуваю. Е, і можу сказати, що це не ця ж сама жіночка мені писала в інстаграмі, а її менеджер.
Угу.
І, м- е, і ми, я т- точніше, коли пару раз йому сказав ні, то він мільярд ще разів е, відписував, мені казав, е, вибач, вибач. І чому я згадав про цю історію? Тому що він створив новий інстаграм нещодавно. І мені тре- почав писати з цього інстаграм-аккаунту, але тільки просто все нормально з цього інстаграм-аккаунту. І можу сказати, що артисти, напевно, отримують такі пропозиції. Я не перший, я не останній, скоріш за все. Але я поки сам якось гей, <laughs> вперед.
А чи нервує твоя дівчина з цього приводу? От як реагувати молодій дівчині на артиста, якого хочуть, ну відверто кажучи.
Е, Е, я нещодавно закінчив стосунки з дівчиною, тож, е, да, напевно, е, ні, ні, не казав.
Ти про це не говорив? Друзі, ексклюзив для нашої спільноти. Якщо не секрет, чому вирішили розійтись?
Е, знаєте, е, коли ти співаєш, коли ти виступаєш е, на різних заходах, тебе е, от тільки що після виступу підійшли дівчата, обнялися і сфоткалися. А потім вони виставлять в сторіс, а мені треба перерепостити цей сторіс. І дівчина це бачить, і вона на, занадто ревнива, напевно, скоріш за все. І вона просто не може це, це просто якось а, більш-менш а, адекватно реагувати, да, прийняти це.
Прийняти.
І я вирішив, е, що треба закінчувати ці стосунки. Дівчина молода, їй двадцять чотири роки, вона ще може знайти ту людину, е, від якої вона е, буде отримувати те, що їй насправді потрібно.
А хлопці е, теж чимало прихильників. Чи отримував якісь пропозиції, знак уваги і теж як на це реагуєш?
Е, Насправді у мене е, багато е, хлопців теж є, і багато вони е, пишуть мені коментарі різні, е, в- відповідають на сторіси, і е, я реагую максимально нормально. А я відписую, ну, так, також, як і дівчатам. Тобто е, на всі з- е, повідомлення в Тиктоці, в Інстаграмі я на всі відповідаю, які б вони не були. Писав один хлопець, е, радився зі мною, е, я, як, е, як сказати, як сказати, радився зі мною, тому що йому е, хлопець один подобається, а цей хлопець не, не відповідає йому е, тим самим.
Ага.
І я йому щось там порадив, е, допоміг е, йому. Тож я приймаю всіх людей. Головне, щоб вони були люди е, з доброю душою, відкриті і, е, нап- напевно, якось так.
Дуже круто, що ти відкрито і так, знаєш, відверто говориш, бо мені здається, треба виходити за межі цього кліше, яке створював шоу-бізнес собі десятиліттями.
Звісно.
Е, повертаючись трішки до творчості, в тебе виходить прем'єра «Вилікуй мене».
Да.
На момент виходу відео вже вийшла прем'єра. А, які пісні від МУАЯДа ми почуємо надалі? Сьогодні ти знаходишся на етапі свого певного дорослішання, чи ти ще в пошуку?
Е, Напевно, я вже подорослішав, але е, знаєш, я, ми, ми з командою хочемо робити якісні пісні, е, якісно їх випускати. Тож е, ми зараз на етапі е, такої активної підготовки багато нових крутих е, пісень, які б слухали, напевно, і дівчата шістнадцять плюс, там двадцять п'ять плюс, і жіночки, мої любі бабусі, які мені завжди хочуть нагодувати, теж послухали цю пісню.
Твоя сім'я, а, в тебе сирійська кров, е, ти цим пишаєшся, при цьому ти знаєш чудово українську мову. Як е, вони тебе чи підтримують, чи критикують? Яка у вас комунікація з сім'єю саме стосовно твоєї творчості?
Е, З моєю творчістю у мене е, комунікація завжди мені ма- мама радила, я завжди приходив до неї, співав, репетував, і вона завжди відверто казала: так добре, так недобре. І в моментах е, я зрозумів, е, коли, коли я зрозумів, що я просто н- неймовірно пишаюся своєю сім'єю, в той момент, коли я вирішив е, з Німеччини поїхати в Україну, тому що е, у мене тут життя, я хочу створити свою мрію реальною, стати артистом. І мені всі, всі просто в од- в одноголосся сказали: так, ми тебе підтримуємо. Хоча у тої е, старшої сестри був е, коледж, у младшої сестри був, е, була школа, батько знайшов плюс-мінус роботу. Ми обжилися дуже гарно, два роки з чимось жили в Німеччині, і всі в один момент, тому що я захотів е, створити себе е, як артист, вони всі сказали так, і в- я прям, я прям в цей момент дуже їх, е, не знаю, мені дуже сподобалося, я, б- я їм дуже дякую, напевно.
А, ти встиг потрапити в декілька гучних скандалів. В тебе були ці історії.
<laughs>
Скажи, особисто ти боїшся скандалів чи ні? Тому що я від багатьох колег, особливо початківців, чую, що завгодно, лиш би не хейт і скандал. Як ти до цього безпосередньо ставишся?
Е, Я думаю, що я відкриваюся людям. Всі думають, що я плюс-мінус такий па- панька, сонечко, а, ні одного матюка, ні одні, одного стіка в рота не палю, нічого такого не роблю. І я вважаю, що з цими скандалами е, я теж в якихось моментах розкриваюся. Не всі скандали ж правда, розумієш?
Звісно.
І, і в цей момент я відверто кажучи, так, друзі, на цьому моменті, да, про нормально, таке буває, але е, ось це вже брехня, такого не було. І я хочу строїти подальше з фої- своєю фанбазою, з, з своїм таким клубом моядиків, е, такий більш, більш довіри, щоб було, щоб коли я скажу, що це, цього не було, що вони не вірили ЗМІ, вони не слухали начебто їх. І в такі моменти е, допомагають. І насправді нещодавний скандал з приводу того, що мене зловили біля метро, е, де я палив, е, і е, я відплатив нашій державі п'ятдесят одну гривну, теж е, людям дуже допомогло. Е, інколи мені написали, на- написали в особисті е, дві дівчини, що вони більше палити не будуть.
Але кальян куриш.
А к- кальян курю, да.
Який табак подобається?
А, м- мені подобається не ментоловий, тому що а, ну, якась м- мокрота з'являється в горлі. А, але дуже рідко насправді курю кальян, тому що батько зараз в Харкові, а мій кальянщик — це мій батько. <laughs> І тож е, я сам не дуже розбираюся в цьому, але подобається щось е, мультифрукт, цитрус, таке щось.
Друзі, якщо ви хочете дізнатися, а, як дістатися до серця МУАЯДа, забивайте смачнющий кальян, і цей чудовий артист ваш.
Да.
Дякую тобі за коментар, класно поспілкувалися.
Дякую тобі. Дякую.
Бажаю рухатись тільки вперед і щоб нова композиція, яка в тебе вийшла, завірусилася, е, і ти йшов тільки вперед.
Дуже дякую. Тобі бажаю, щоб ти йшов теж е, тільки вперед. Да, у нас тут люди проходять, ми, ми нормально тут стоїмо. Тільки вперед, щоб ти брав інтерв'ю ще у багатьох артистів. Я знаю, що ти дуже гарно береш інтерв'ю, дуже подобається.
Дякую.
Я сам особисто бачу твій YouTube канал, дивлюся відоси, мені подобається. На вечір перед сном саме то. Якщо що, у мене тут все падає. Я вже не розумію, де все це.
Так.
А, все. Дуже дякую тобі, насправді.
Це теж вихід до серця.
Да. <laughs> І нейри.
Все, дякую тобі.
Купляйте. Дякую тобі.
З вас вподобайка, підписка, коментар. Сподіваюся, сподобався цей випуск. Діліться з друзями, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!